Отак запресовані шпильки. Болти колісні, вірніше. Зараз я поставлю і тоді зніму знову. Такий має вигляд зсередини. У всякий випадок я зробив спили на шпильках. Я так робив на тій стороні. І поробив трошки прихватки такі, щоб воно мало. Це таке воно не втримає, звісно, але для того, щоб трошки було серце спокійніше. Затягнув я підшипники, вибив прокладку нову. Зараз буду ставити полуось, поставлю колеса. Після того буде відео вже, як все зіберу докупи. До речі, шпильки, які я ставив. Оце такий болт. Renault М20. Але саме має бути основне питання в ньому — це насічки. Він тоді дуже потужно сідає. Я їх запресовував, щоб не було проблем з прокруткою. Отже так, слідуючий етап. Затиснув, зажав, поставив піввісь на місці. Ставлю центровочні шайби на внутрішній диск, який має вирівняти внутрішній диск цими центрувальними шайбами. Значить, в комплекті мають бути шайби, які ставляться зверху під гайку. І шайби центрувальні, вони менші, які стають на диску, покажу, які стають в рівень з диском і тільки для центрування, щоб було все окей. Диски мої беушні, мановські, старого мана або з польської машини якоїсь там старт, чи як там воно називається. Я їх не мию, бо не маю коли. Взяв вживані і буду ставити, поставлю, покажу, як воно має бути в зібраному вигляді. Ось такий кінцевий результат переходу від футорок на нормальні.
Людські болти, гайки. Все, футорки вже. І та вся трахамудія металолом. Ось так має бути. Рівненько. Ідеально. Так. Нормальні відстані. Гума стоїть 275. Бріджстоуни 275 80 R22,5. Всім хороших доріг і щоб машини не ламалися.